Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто десятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон триста вісімдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми вмикаємо лототрон. двадцять шість, тридцять чотири, тридцять сім, двадцять вісім, чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сорок другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять один, тридцять шість, п'ятдесят п'ять, чотири, шість, тридцять дев'ять, двадцять, сімдесят шість, тридцять чотири, сімдесят, вісім, шістдесят дев'ять, шістдесят сім, двадцять п'ять, сім, тридцять два, вісімнадцять, сімдесят три, шістдесят три, сімдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі шість тисяч вісімсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, п'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, п'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!